Як завжди, не можу себе заставити вранці поснідати. А зробив пару замовлень, і їсти хочеться, і курить хочеться. А денег тільки либо поїсти, либо покурити. І що я зробив? Естественно, я пішов понабирав <laughs> жидкостей в свою дудку. Кстати, у мене нова дудка, подарив мені підписник. Олежка, спасибо, ти кращий. З понеділка починаю, з понеділка починаю. Так, цей понеділок поганий, начну з наступного понеділка. Потім дивишся, коротше, у тебе неділя, потім зразу вівторок. Понеділка немає. Так, значить, наступний понеділок. О, паньки, місяць у мене поганий. Так, начну з наступного місяця. Так, місяць почався з вівторка. Ага, понеділок, значить, на наступному тижні починаємо там. У вас так само чи ні? Чи в мене тільки? Влад, со скольки ти на роботі?
двадцать четыре часа.
двадцять чотири часа в сутки?
Да.
А сьогодні со скольки ти? Спать не лягав?
Не, я не, я не сплю, да, у меня бессонница будет.
Оце метеш і метеш, работаєш, да? Бессонница.
Не спится мне.
В пять утра виходжу з собакою гулять, Влад мете тут. В шесть утра Влад мете. <laughs> Днем приїдеш, Влад мете. І це мотивує його на роботу вставати. Я тут, <laughs> а я з понеділка вічно починаю. Оце цей наш дворник, щоб ви понімали, ноч бігає з фонариком по лісі, бутилки збирає, тому що, каже, якщо я в п'ять утра туди в ліс вийду, то там уже нічого не знайдеш. Оце в його така мотивація, каже, бо я знаю, каже, якщо я не вийду, то нічого нема. Потім з п'яти він до обіду мете тут у нас, потім ще підробляє там на інших районах, на інших участках, і все нормально, і так день у день. <laughs> Я не можу настроїтися на понеділок. Так, сьогодні у нас понеділок, зараз бистренько обідаємо і далі погнали пахтьорить. Поки ми там пару тисяч уже зробили, вже з цього понеділка точно починаємо. З собою я договорився, щоб більше працювати, типу, як з понеділка начну, типу, там менше відпочивати, більше робити, щоб швидше якби, цю тачку виплатити. Тепер осталося договоритися з уклоном, щоб він побільше замовлень давав. Вранці так більш-менш було. І заказики нормальні були, і комфорт, і бізнес стріляв, <laughs> і ще й бізнес такий непоганий зловив, там <laughs> по сорок гривень за кілометр, там заказ на косарик був. І днем просто сидиш в машині, просто грієшся, просто чекаєш. Нічого не прилітає, навіть по скруткам ніяких замовлень немає. Четверта година, я вже сижу, наверное, часа два в машині, просто <laughs> не знаю, просто кукую. Завтра буду виїжджати вранці, в обід я буду сидіти вдома відпочивати, і потім я буду виїжджати ввечері, тому що вже провірено роками. Тим більше зараз такої роботи її так особо немає, днем її взагалі немає. Так що днем, чим сидіти оце в машині, завтра будемо сидіти, мабуть, вдома відпочивати на дивані. Так, відпрацював я понеділок, дев'ята година вечора, я звільнився біля дому, повиставляв фільтра, повиставляв все. Нічого не прилітало, да я, коротше, і поїхав додому. Тут їхати мені півтора кілометра. Коротше, чотири тисячі на сто шістдесят п'ять кілометрів.
Працював я без комісії. Чому без комісії? Тому що я уклоновський амбасадор. Бо багато дуже мене питань, що за поїздки, де ти їх береш. Дуже багато питань в коментарях. Рішив відповісти це на відео, хоч і так всі знають, не знаю. Коротше, працював я, виходить, з семи ранку до дев'яти, мінус час на обід днем. Коротше, по факту я працював годин сім. Остальний час я просто в ожиданні і днем я чекав замовлення, повиставляв ці фільтра. Я тупо день я просидів в машині, я нічого не, <laughs> нічого мені не клювало. <laughs> Основ, основна каса це в мене була утром, я зробив дві тисячі. Ну і от це вечором можна сказати, що я зробив дві тисячі. Все, днем тишина була повніша. Так що завтра будемо працювати вранці, в обід будемо займатися своїми справами, в зал сходимо там тудим-сюдим і будемо відпочивати. А потім обратно ж вечором будемо виїжджати, тому що так чотирнадцять часов, чи скільки я там був, да, чотирнадцять виходить, чи п'ятнадцять. Сильно для моєї спини це дуже тяжко. Так що зараз підемо собакета візьмемо, трохи розімнемо її спину, ноги. То до завтра. Заходжу я додому, а тут піпець. Достало мусорне відро, відкрило тумбочку, бляха. Це просто жесть. Тарелку побило, де вона її взяла на столі, наверное. Арчі, хто шкоду делав? Иди сюда. Хто шкоду делав? Хто делав шкоду? Петух ти. Добре, що мусора було мало, так би тут, наверное, було би капець. Ну і що, прокинувся я о п'ятій ранку, поки собакет, поки тудим-сюдим, в шостій я вже стояв на фільтрах. <laughs> О сьомій я прийняв перше замовлення. Зараз начало одинадцятої, вісімсот гривень. Таке собі стоїть воно цього вставати це зранку, не знаю. Зараз по цій роботі взагалі не вгадаєш, коли вона є. А з другої сторони, якщо б не виїхав о шостій, то <laughs> і цього б не було, виходить. Коротше, пробки вернулися вже, а робота вроді би ні. Получилося за ранок зробити майже дві тисячі, що може не радувати. Зараз трошки позаймаємося в залі, трошки відпочинемо, перекусимо. І знов на роботу, ще якусь тисячу, півтори. А якщо дві, то взагалі красота буде, <laughs> де й можна буде їхати додому.
Вперед чуть наклонись, вперед, вперед. Во.
Не дергай, не дергай. Прогибайся, прогибайся. Девять. Локти вперед.
Що я там казав? Що з собою я вже договорився, що вже все, з понеділка буду менше фінол, філонить, більше работать. Казав, що з собою договорився, треба тепер з уклоном договоритися. <laughs> Він мене вообще заблокував. <laughs> Не то, що він мені став закази більше давати, він мені і це перестав. Заходжу в програму, я заблокірований. Я їм: алло, що за діла? В програмі там який-то збой. Вона, програма мене автоматично заблокувала. Подумала, що ви типа шахрай. І таких і там іще багато типа людей. Коротше, всіх поблокували, розблокуватися треба робити це все вручную. Коротше, ми подали заявку, чекайте <laughs> на розблокировку. Ну і, естественно, ж, програма там щось глюканула, а з моєю, з моїм щастям, з моїм везучістю попав я туди по цю суєту їхню. Прождав я до вечора, ніфіга мене не розблокували. Поїду я на заправку, заправлюся. Якщо не розблокують, буду включати Болт, <laughs> Убер. <laughs> А що делать? Ну, завтра за тачку платить. <laughs> Как би треба. Не розстраюємося. Заправився, поки каву пив, написав їм ще в підтримку, вже не дзвонив, вже написав. Відповіли, що мій запит на поданий, типу, на заявку на розблокировку, типу, чекайте, ждіть, <laughs> ждіть увідомлення. <laughs> Ну, що його буду ждати? Зараз каву доп'ю, включаю болт і полетіли. Не знаю, наскільки мене хватить на тому болту. <laughs> Убер то ще можна возити, але ж він же ж не прилітає, ніфіга закази нормальні. Убер молчить, болт там присилав, там дичь всякую, коли я комфорт <laughs> ставив, то тишина була, коли включив обичний болт, така дичь почала прилітати. І зразу повітряна тривога. Повітряна тривога, і болт мені пише: ваш <laughs> клас авто не підходить для даного регіону. Я туди в програму, а я знаходжуся в якоїсь гавані там, коротше, в океані купаюся. <laughs> Ну і все, повиключав я все і їду додому. <laughs> Напрацювався. Коротше, судьба мені так, ну, не пускає мене сьогодні работать почему-то.
І от цим уклоном, почему именно мене заблокували? Тільки надумався працювати, і мене от попав я по цю ділюгу, не знаю. Така чорна полоса у мене йде. Я, коротше, дивився в Тіктокі, там один розказував, що є, буває там чорна полоса, потім типа біла йде. Ну, каже, я так валю по чорній, що, каже, біла не успіває за мною. <laughs> Так само і в мене. Таке шикарне місце було біля під'їзду, я його провтикав. Я вже он, поки заправився, поки той болт щось там <laughs> думав, щось ловити і закази. Нема біля під'їзду ні одного місця, тепер треба до сільпошки туди їхати, шукати, де припаркуватися. <laughs> Це з таким везінням, як у мене, йо-моє. Так, що по висновку, що по вівторку? Оце що там дві, там, майже дві тисячі, там, а не майже, там дві там з копійками оце я зробив. На цьому і все. Ну, нічого страшного. Завтра там трохи не хватає, завтра за тачку виїдемо, наб'ємо. Не буде працювати уклон, не переймаємося. Будемо пахтьорить. <laughs> По болту брати все подряд, <laughs> як говориться, стоя. Середа, восьма ранку, прогріваємося, включаємо болт, Uber і полетіли, тому що уклон мене чогось не розблокував. Я так думаю, що у них там робочий день починається з дев'яти, тож в дев'ять треба буде очікувати, напевно. Не знаю, я так надіюся. <laughs> Знов тривога і знов мене болт відправив <laughs> десь на якісь там курорти. Знов я на якихось морях там плаваю. Ну, блін, ну як работать? Дев'ята ранку, годину очікування замовлень і жодного, жодного ноль. Коротше, що по Uber, що по болту. Ну я не включав по болту обичний болт і по Uber ікс. Включав комфорт і даже вообще ніфіга. Трошечки понив і прилетіло замовлення по болту комфорт п'ятсот тринадцять на Васильківську. Полетіли. Нифіга те замовлення не було на Васильківську, воно було на Жуляни, але суть не в тому. Суть в тому, що вместе з подачею у мене вийшло дев'ятнадцять кілометрів. п'ятсот тринадцять мінус двадцять п'ять процентів комісії, і того середня вартість за кілометр у мене вийшла дев'ятнадцять двадцять три. І це замовлення було без кофі, в голий тариф, і вийшло дев'ятнадцять там з копійками за кілометр, доволі непогано. Я, ну скільки там, тижні три тому, навірно, я там щось по болту, а то може й більше, брав замовлення по комфорту, так само голий, висчитував, виходило п'ятнадцять гривень, <laughs> зараз дев'ятнадцять, як воно працює? Ну так можна працювати, аж, ну, аж чітко, не то, що можна, <laughs> а мені подобається. Ну і поки я виконував цей болт, мене розблокував уклон, <laughs> так що поїхали каси робити. Але які там каси? Мені в час треба їхати на роботу до дружини, її забирати, там владнати з нею деякі справи, це там не одна година буде, а то й до вечора. Ну, коротше, вечором потім виїдемо все одно, наб'ємо ще трохи.
Будемо працювати з наступного понеділка або з наступного місяця. Ні, навіть з наступного місяця не вийде. Будемо в березні починати з понеділка. Що я виконую ще одне замовлення за двісті п'ятдесят гривень. І то воно там не двісті п'ятдесят, сто вісімдесят п'ять і плюс ще вісімдесят п'ять в мене була одна відміна за невихід пасажира. Все, на цьому стою, кукую. Ну, <laughs> я не знаю, казав, з понеділка почну, треба було <laughs> з прошлого починати, а не з того, коли роботи вообще фонарь. Так, ребята, що посереді? З жінкою займалися там <laughs> сімейними справами, можна так сказати. В восемь часов вечера попали домой. Естественно, пока повечеряли, пока то все, ніхто на роботу не поїхав. І ми не все там повирішували всі справи. Сьогоднішній ранок ми так само займалися своїми справами. В обід поїхав <laughs> я з Жекою в зал. Позаймалися трошки там. Потім зараз я їду на масаж. <laughs> Коротше, приємно, що мене дивляться лікарі. Лікар-вертеболог, коротше, невролог. Дивиться мене, зателефонував мені, каже, дивлюсь, як ти сидиш в машині, тебе спина крива, тебе то, тебе сьо. Приїдь до мене в Пущу Водицю на безкоштовну консультацію. Подивимося тебе там то сьо. Почему бы и нет? Їду. <laughs> Коротше, якщо буде все норм, ну, как бы порекомендую його і вам. Тим більше, чо б мені не поїхати. Мені з Академгородка в Пущу Водицю до його так. п'ять хвилин да я й там. Ну, не п'ять, там десять, п'ятнадцять. Ну, все равно, ну, как бы, не, недалеченько. Так що з'їздимо, почему бы и нет. Якщо я вже почав займатися там, как бы, собою, дивитися за собою, здоров'ям, там, то все, почему бы і сюди не з'їздити? Так що, естественно, сьогодні вже на роботу ніхто не поїде. Завтра попробую поставити я тачку на ремонт. Трошки там капусти прилетіло мені з ютубчика. <laughs> Так що потратимо їх, как би, в нужне трохи діло. Морики ми купили. Осталося там замінити їх. Писали мені там ви, що було б непогано і проставки поставити. Поставимо, почему бы и нет, я так подумав, ну да, как бы. Тепер будемо бровки брати, як на джипіку. <laughs> Ладно тоді. На цьому, наверное, все. Потім приїду після масажу, да, смонтирую вам відосик. Короче, получилось у мене, получается, з понеділка по четверг накатати шість з половиною тисяч. Якраз за оренду, <laughs> щоб віддати, да і все. На це, ну, будемо вже працювати п'ятниця, субота, неділя, как би на себе, щось на ремонт, щось трохи в карман. Ну і так непогано. З такої роботи, що я робив тільки, получається, понеділок, вівторок, я думаю, це норм. Ну, а проїхав я на даний момент зараз двісті дев'яносто кілометрів. Цих двісті дев'яносто кілометрів я вчора їздив півдня, сьогодні ранок я їздив. Скільки там власного було, я не знаю. Рахуйте самі. А я казав вам, як завжди, що мої же кілометражі оплачують мої же пасажири. Якось так. До наступної зустрічі в ефірі. Бить добро.